З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас Chevrolet Evanda дві тисячі п'ятого року випуску, механіка два літра, бензин з газовою установкою. В достатньо класному збереженому стані автомобіль, там пару фарбованих елементів є, пару маленьких рижиків на оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума, тонована вона трошки по задній частині. Також, то, що казав, газове обладнання стоїть, величезне багажне відділення, гарна комплектація на ті роки. Це у нас шкіряний салон е, такого світло-бежевого кольору, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас е, всі чотири склопідіймача, е, механічне регулювання водійського сидіння, водійське сидіння з чехлом, але по чехлом, в принципі, також без особливих зауважень, мультикермо, управління світлом, чотириста двадцять одна тисяча пробігу, клімат-контроль підігріву переднього ряду сидінь, механіка. Е, Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два А, тому кому, кого зацікавило, заїжджайте. Авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.